Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадку. Відома всім вам рідина, її усі вживають. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, бува тверда, звичайна, підкажіть? Так, вода. Дітки, з чого, на вашу думку, складається вода? І чи складається взагалі? Дітки, вода складається з найменших частинок. Чим вода корисна для природи? Правильно, дітки, без води на нашій планеті нічого не могло б існувати. Ні рослини, ні тварини, ні люди. А де ми можемо знайти воду? Молодці! У річках, морях, озерах, криницях, океанах. Дітки, ми з вами сказали, що вода складається з найменших частинок, які мають назву молекула. А що ж таке молекула? Молекули – це найдрібніші частинки Всесвіту, що зберігають властивості речовини і перебувають у постійному русі. Все складається з молекул, але молекули різні за складом, тому наш світ і різноманітний. Навіть найменший шматочок речовини або предмету не змінює своїх властивостей. Вода лишається водою, деревина – деревиною, а папір – папером. Для підтвердження цього пропоную провести експеримент. Для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу. Що ми можемо про нього сказати? Так, папір непрозорий, гладкий, тонкий, зминається. Пропоную розірвати аркуш на великі шматки. Дітки, чи зберегли шматки властивості паперу? Так, шматочки залишились такими ж самими, непрозорими, гладкими, тонкими, і їх можна зминати. Пропоную порвати папір на найдрібніші шматочки, на які ви зможете. Дітки, чи зберегли шматочки властивості паперу? Якими б маленькими шматочки не були, це все одно є папером, бо зберігає свої властивості. Шматочки лишилися паперовими, не стали пластиковими, дерев'яними, металевими. Так само і молекули.
Пропоную розглянути зображення електронного мікроскопу. За допомогою електронного мікроскопа можна побачити молекули речовини. Він є прибором, що збільшує зображення предметів у багато-багато разів. Не в усі мікроскопи можна побачити молекули. Пропоную розглянути фото людського волоса, мухи й павука без збільшення і під мікроскопом. Який висновок ми можемо зробити? Так, маленькі частинки людським оком роздивитись неможливо. Пропоную за допомогою лупи або мікроскопу роздивитися різні матеріали, наприклад, папір, тканину, пластилін, гілочки тощо. Дітки, хоча лупа чи мікроскоп збільшують зображення, проте молекули в них побачити не можна. Пропоную вам роздивитися під лупою чи мікроскопом шкірку цибулі. Дітки, що ми бачимо? Правильно, шкірка цибулі складається із клітинок, які заповнені соком. Наостанок пропоную наклеїти кольорове конфеті на зображення предметів, які складаються з молекул. А наше заняття закінчилося. До побачення!